Друзі, вітаю і спішу вас повідомити, що ми з моєю колегою запускаємо новий проект, новий формат групової взаємодії. Цей проект розрахований на людей, які потребують, для яких цінно буде отримати безпечний екологічний простір, а також відповіді на питання, які будуть стосуватися абсолютно усіх сфер життя. І ця взаємодія, вона буде проходити не тільки у форматі запитання-відповідь, як ви, можливо, могли бачити в Інстаграмі. Це буде набагато глибше і цьому буде приділятися увага більша. Тому що взагалі ця ідея, вона так народилася із нашого, з моєю колегою, такого дружньо-терапевтичного простору. І в якийсь момент, коли ми наситились цим простором, нам захотілося поділитися ним з більшою кількістю людей. Одразу скажу, що цей проєкт, він не розрахований на 20 людей чи на 100 людей. Ні. Все-таки нам важливо відчувати ресурс, так? Відчувати наповненість і в той же час давати кожній людині користь, цінність і глибоко занурюватись у її питання, щоб дати відповідь, щоб ця відповідь не просто була як коротенька, а така, знаєте, розгорнута, щоб це було як міні-консультація для тих людей, які, наприклад, не можуть собі дозволити повноцінну консультацію у психолога за тією ціною, яка зараз є на ринку праці. Так, і такий формат, він буде і цінний, і доступний. От це те, чим я намагаюся поділитися, і також моя колега. Ми створили цей проект для людей, які свідомі, відповідальні, але також ми розуміємо, що зараз такі часи, де, правда, десь вибираються потреби життєво необхідні. Але разом з тим, для людей, які хочуть, які цінують, які розуміють і дотримуються балансу брати-давати, Я вас запрошую. В нашому просторі дуже тепло, затишно, глибоко, чуттєво і разом з тим стійко. Тобто є і підтримка, і є, звичайно, кордони, є правила, які направлені на захист всіх учасників і також нас. І я думаю, що в цьому просторі, в цій взаємодії ви зможете не тільки отримати відповіді на запитання, а і підтриматись, і десь трішки погрітися, повзаємодіяти з іншими учасниками. Їх буде небагато. І також, можливо, десь в якихось моментах спертися на нас з колегою, віднайти якісь такі опори, відчути, а потім зміцнити свої опори, щоб досягти своєї цінності, цілісності, зрозуміти свою цінність, унікальність, індивідуальність і продовжувати з нами чи без нас, як захочете. Якщо дуже сподобається і в нас буде ресурс, можливо, цей проєкт проіснує довше, ніж ми плануємо. Якщо в цьому буде потреба і буде бажання спільне. Тому запрошую. Запрошую до взаємодії. Кому цікаво, напишіть в Дірект або в коментарях. До зустрічі!